Патронатна служба «Янголи» організувала відкриту донацію крові для наукового центру хірургії та трансплантології імені Шалімова.
Ця ініціатива не випадкова. Щодня сотні військових і цивільних потребують переливання крові. Іноді саме вчасно здана кров стає вирішальною між життям і смертю.
Наша бригада третя штурмова, в принципі, дуже багато часу приділяє питанням саме крові. Ми були одним із тих, хто проштовхував прийняття відповідної законодавчої бази щодо того, щоб кров можна було переливати одразу на стабпунктах, і взагалі дуже багато цьому приділяємо часу.
Бути донором – це врятоване життя, це відчувати те, що твоя кров може реально комусь допомогти.
Гарна змога допомогти тому, кому потрібна кров, військовим, діткам.
Людина відчуває якесь тепло на душі, що може врятувати чиєсь життя.
Кожна крапля донорської крові – це можливість подарувати їм надію, силу та віру в те, що вони не самі у своїй боротьбі.